Сьогодні, двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Хочу попередити зацікавлених, щоб не були, що не були необачними, так як я, і не допускали моїх помилок. Шість помідорчиків, посіяних в яєчні шкаралупки вісімнадцятого грудня, почали сходити двадцять другого — двадцять третього січня, а ввечері пересадила я двадцять четвертого у сметанкові стаканчики разом з яйцями. А помилка в тому, що вчора, двадцять першого січня, я полила, полила зеленим добривом і облила стебло одного з помідорчиків. І на ранок двадцять другого січня він пропав. Упав, ну, тобто обпалився. Будьте обережними, не робіть моїх помилок. І ще одна моя помилка. На підвіконні на вулиці стоять горщики з чорнобривцями, які я занесла з вулиці і разом з горщиками чорнобривців занесла чорну мошку, від якої постраждали мої огірочки. Будемо намагатися вчитися на чужих помилках. На все добре, щасти!